Слава Україні, українські орхолюби! Ось так сьогодні нас із вами зустрічає стріліція, яка мені особисто дуже схожа на жар-птицю. І як ви вже здогадались, знаходимось ми з вами сьогодні у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, а саме на квітковій гуртівні Флора А. Ух, понапривозили сьогодні краси неземної. Повірте, покажу, розкажу. А перед вами кадри деяких декоративних листових красенів. Можливо, ви також шукаєте. Не забувайте, що посиланнячко я залишу внизу у прикріпленому коментарі, а також у описі під цим відео. Ви ж єдине переходьте за посиланнячком і з'ясовуйте напряму усі детальки щодо вподобаних вами рослинок. Бо краси неземної дуже багато, зволікати з вами не будемо. Зверніть увагу, будь ласочка, що є монстера, яка ось така маленька, тому ціна буде смачна, а ось ця більша виросте з тієї манюні, ну і ціна, відповідно, тут більша. Варігатна, красивезна, розкішна. Я тут не пройшла повз ще й папороті ось такої, дуже цікавезна. І ще, як бачите, варієгатне листя. Ох, хожу, дивлюсь ці фактури, або ось ця, як крокодил-дракон. А ось поруч Алтея. Якраз з вами і розпочнемо із неї орху, красу неземну споглядати. Алтея неймовірної краси квітка. Погляньте на ось ці переходи кольорів. Коренева непогана, також вибір є сурсонгів, дуже хороший, повірте. Як завжди, сурсонги трішечки відрізняються тоном квітів. Ось такі білосніжні, дуже крупноквіткові, неймовірної краси бігліпчики. У них відрізняються по формі губи. В наявності ще є ось така, як міраж. І ось такий бігліпчик крупноквітковий, ніжно-ніжно-бусковий, з натяком на венозність. Неймовірної краси кольорова гама стеленбошиків також є в наявності, без мутації стандарти. Орландо і ті також привезли, давненько їх не було, ох-ох-ох, дуже давненько я їх бачила в завозиках. Жовтенькі красивезні ламлайт із помадно-малиновою губою.
Равелочки також привезли. Ой, красиві ті равела. Бачу, що знову ж Орландо ще з іншого боку. Хороший вибір, майте на увазі. Так, дивимось далі. Дюрбан. Ой-ой-ой, я не знаю, чи бачите ви, бо камера не передає. Псевдозащипи, які роблять саме квіточку якоюсь, знаєте, бантикоподібною. Милота милотою. Неймовірна, неймовірна. Мені навіть інколи здається, що вона вже із Преторією змагається за красу. Ще в наявності ось така краса, також дуже цікавезна, коренева непогана, симфонія, крупноквітковий бігліпчик, розкішний. Зверніть увагу, хто полюбляє, десь 12 см квітка. Дуже ефектний. Моушен, ох, Моушен, орхокласика, яка просто в душу. Як западе, то вже ж знаєте, що потім не зможете без нього. Ще в наявності ось така бускова красуня є. Біля колонки бліки такі білосніжні, отже, це Отелло. Так, це Отелло, не Магдалена. Дуже подібні вони між собою. Я завжди їх візуально плутаю, бо забуваю за ті бліки, кому вони належать. Інтермез в наявності, також орхідейка дуже красива. Ой, погляньте, кого привезли. Ой, а кольори які, ой, переходи. І білосніжна, яка красивезна. Аж камера фокус не ловить. Ой, дуже красиві. Тут ще бачу ось така бусково-рожева на пуп'янках. Дуже-дуже красивезні. Ой, а пахощі які. Ой. Декілька штук майте на увазі, не зволікайте. В наявності серед фаленопсисів ось така красуня є. Аля Барбі, проте вона ніжно-бускова, не просто рожева. Дуже красива. Ось такий Green Dragon в наявності бігліпчик, крупноквітковий, а поруч із ним ось такій кольоровій гамі, зеленкуватій, стандарт, проте подекуди з поцілуночками чорничними. І вони дуже естетично доповнюють один одного. Погляньте. Неймовірної краси є ще ось такий венозний бігліпчик, також ще ось такий. І, ой, я тут як побачила, залипла. Крупноквітковий розкішний.
Рожевий бігліп, стандарт, ніжно-пудровий, жіночний, білосніжні красуні крупноквіткові і бігліпи білосніжні з різними формами губ. Ще ось такий виносник теж цікавезний. А ось тут, за ось цим вересом, я віднайшла, погляньте кого. Елексир кохання Love Potion, ароматний, компактний, красивезний. І вибір, як ви бачите, дуже-дуже хороший. Тому не зволікайте, пишіть у Флору А. Так, пробираємось з вами через бегонії, хризантеми. Ще ось тут погляньте, які ж листки. Ой, краса неземна. Нарешті дібрались бігліпом. Ось такий привезли, один єдиний, дуже красивий, не знаю, як вам передати колір. Сюди до світла вже підійшла, а він все рівно темнить. Шкода, бо дуже винно розкішне забарвлення пелюстки, дуже красивезне. Ух! Ще в наявності погляньте, кого привезли. Ох, вгадуйте, вгадуйте, хто це. Бо я її бачила лишень підлітком на картинці у голландських зборах. Це Хані 4. Уявляєте? А ось така вона є у голландців. Дуже красивезна, одна єдина в наявності. Повірте, також буде перлинка вашої колекції. Єдине, погляньте, ось тут невеличка механічна травма, там не пошкоджена точка росту. Я вже добряче обдивилась, ну ось так приїхала. Але ж яке варіагатне листя розкішне у тієї хані. Ой, і підписано. Ой, знаєте, ну, скарб. По орхо кайфувала вам знімаючи. Дивимось далі. Ой, а тут які осінні мотиви красивезні у бігліпчика. Ой, персиковий, смачний. На жаль, немає назви, лише код, але дуже-дуже красивезний. В наявності є ще ось такий жовтенький, ніжно-ніжно-лимонний. Форма губи, погляньте, яка списоподібна. Дуже красивезна квітка по формі, дуже. Можливо, хтось шукає. Ще в наявності серед бігліпів в одному єдиному екземплярчику є ось такий красень. Він також осінній, тепленький, але кокеточка, бо з рожевими відтіночками.
Давненько й не було в савозиках цієї красуні, я аж засумувала, знову привезли. Ой, ексклюзивчик. Що ж я ще можу додати? Єдине наголосити. Будь ласочка, не зволікайте, пишіть у Флору А, з'ясовуйте ціни і бронюйте чим найшвидше, адже декілька штучок в наявності. Той неончик біля колонки трішечки немов засоромилась, але така вона граційна і красивезна, геть непростенька. Одна єдина в наявності є ще ось така красуня стандарт з жовтезною губою і поцілуночками чорничними. Також по-своєму дуже-дуже красивезна. Ну і тут я вам давала клич одразу, кругом, причому у всіх соцмережах, адже декілька штук в наявності ось таких привезли кралечок. Не знаю, чи є ще вони, чи вже їх розібрали, тому, будь ласка, напряму з'ясовуйте у Флори А. Того, що, як бачите, одна губа чого варта, а ще ж білосніжна красуня – це вже діагноз. Дуже неймовірне поєднання. Я її назвала, оскільки кодова назва White Magic. Білосніжна магія. Ну, не знаю, у мене такі асоціації. І, звичайно, як бачите, у мене вже <laughs> по виходу цього відео один бутон і розквітнув вдома. Ну, неможливо пройти повз такої краси неземної, хоч це і не мутант, хоч це орхокласична форма, але яке поєднання, це дійсно магія. Я ж, як завжди, дякую кожному із вас за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!